Привіт! Ми покажемо, як люди їли, працювали, мандрували та виживали у давнину. Побут, який світ давно втратив. Те, що ти побачиш, здивує тебе. Підтримай україномовний контент, підписуйся та став лайк. Сьогодні ми поговоримо про дивовижну практику стародавнього китайського цілительства. Йдеться про діагностику захворювань за допомогою пульсу на зап'ясті пацієнта. Ця методика здається нам містичною, але насправді має глибокі корені. Давайте розберемося, чому саме пульс став головним діагностичним інструментом. Я розповім вам про філософські підвалини цього методу та конкретні факти. Ви дізнаєтесь, як лікарі минулого могли визначити десятки захворювань. Якщо тема вас зацікавила, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. А зараз зануримося у світ давньокитайської медицини та її секретів. Все почалося про енергію ці, яка циркулює людським тілом. Древні китайські філософи вважали, що ця енергія тече спеціальними каналами. Ці канали називалися меридіанами і пронизували весь організм людини без винятку. Коли енергія рухається гармонійно, людина почувається здоровою і повною сил. Якщо ж виникає блокування або дисбаланс, з'являються різноманітні хвороби. Саме пульс відображав стан руху життєвої енергії по всіх меридіанах. Лікарі розуміли, що зап'ястя – це місце, де доступні артерії. Тут можна відчути найтонші зміни у циркуляції крові й енергії. Ця філософська концепція сформувалася приблизно у п'ятому столітті до нашої ери. Вона стала фундаментом для розвитку всієї традиційної китайської медичної системи. Перші письмові згадки про пульсову діагностику знаходимо у трактаті Хуанді Нейцзін. Цей текст відомий як «Канон жовтого імператора про внутрішню медицину». Його створення датується приблизно другим або третім століттям до нашої ери. У трактаті описано базові принципи визначення стану
здоров'я через дослідження
пульсу. Там зазначено, що досвідчений лікар повинен розрізняти щонайменше двадцять вісім типів. Кожен тип пульсу відповідав певному стану внутрішніх органів і систем. Наприклад, плаваючий пульс свідчив про поверхневе захворювання на ранній стадії. Глибокий пульс вказував на хронічні проблеми у внутрішніх органах людини. Швидкий пульс сигналізував про наявність жару або запального процесу всередині. Повільний пульс говорив про холод, слабкість і недостатність життєвої енергії.
Діагностика здійснювалася на трьох точках зап'ястя, кожної руки пацієнта окремо. Лікар прикладав три пальці, вказівний, середній і безіменний, на променеву артерію. Кожна позиція пальця відповідала певним внутрішнім органам згідно китайської анатомії. На лівому зап'ясті перша позиція відображала стан серця та тонкого кишечника. Друга позиція показувала, як функціонують печінка і жовчний міхур людини. Третя позиція давала інформацію про роботу нирок і сечового міхура. На правому зап'ясті перша позиція відповідала легеням і товстому кишечнику. Друга позиція інформувала про стан селезінки і шлунку пацієнта взагалі. Третя позиція знову була пов'язана з нирками, але іншого меридіану. Така система здається складною, але вона працювала протягом тисяч років історії. Напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про таку детальну систему діагностики. Мені цікаво дізнатися, що ви думаєте про зв'язок органів з точками. Лізняти пульс за кількома основними характеристиками одночасно та послідовно. Перша характеристика – це частота, тобто кількість ударів за певний проміжок. Друга – ритмічність, тобто регулярність і рівномірність серцевих скорочень людини. Третя характеристика – сила, з якою пульсова хвиля тисне на пальці. Четверта – довжина, тобто наскільки довго відчувається хвиля під пальцями. П'ята характеристика – ширина, яка показує обсяг пульсової хвилі артерії. Шоста – глибина, на якій потрібно натискати, щоб відчути пульс. Сьома характеристика – напруженість або м'якість пульсу під дотиком пальців. Восьма – форма хвилі, яка може бути різною на різних фазах. Комбінуючи ці параметри, лікар міг виявити понад сотню різних станів. А найвідомішим майстром пульсової діагностики вважається лікар Бянь Цяо, який жив приблизно у п'ятому столітті до нашої ери. Легенди розповідають, що він міг передбачити смерть правителя за три дні. Одного разу він обстежив князя і сказав, що той помре через тиждень. Князь не повірив і вигнав лікаря зі свого двору назавжди. Але ровно через сім днів правитель раптово помер від невідомої хвороби. Після цього випадку Бянь Цяо став легендою китайської медичної практики. Його методи навчання передавалися з покоління в покоління досвідчених цілителів. Існують історії про те, як він лікував безнадійно хворих пацієнтів. Завдяки точній діагностиці він міг призначити правильне лікування для кожного. Його трактати і записи вивчали всі наступні покоління китайських лікарів.
У двісті шостого до двісті двадцятого року нашої ери пульсова діагностика стала обов'язковим елементом медичної освіти. Лікар Ван Шухе написав фундаментальний трактат під назвою Мо Цзін. Це означає канон пульсу. І він був створений приблизно у двісті вісімдесятому році. У ньому описано двадцять чотири основні типи пульсу з детальними поясненнями. Кожен тип отримав поетичну назву, що відображала його характер і природу. Наприклад, був пульс, який називався ковзний, схожий на перлини у мисці. Інший тип називався струнний, бо нагадував натягнуту струну музичного інструменту. Третій – порожнистий пульс, який відчувався лише при легкому дотику. Четвертий – шорсткий, що йшов нерівно і з перервами під пальцями. Цікаво, що жінкам і чоловікам діагностували пульс дещо по-різному, враховуючи фізіологію. У жінок природний пульс трохи швидший і м'якіший за чоловічий. Це пояснювалося особливостями жіночої енергії інь, яка є більш плинною. У вагітних жінок пульс ставав особливо ковзним і переповненим життям. Досвідчений лікар міг визначити вагітність вже на другому місяці після зачаття. Він навіть міг передбачити стать майбутньої дитини за певними характеристиками. Якщо пульс на лівому зап'ясті був сильнішим, народжувався хлопчик. Якщо сильнішим був пульс справа, то на світ з'являлася дівчинка. Сучасна медицина не підтверджує ці методи, але вони використовувалися століттями. Навчання майстерності пульсової діагностики займало від десяти до двадцяти років життя. Учень повинен був спочатку вивчити всю теоретичну базу китайської філософії. Потім він тренувався на різних предметах, щоб розвинути чутливість пальців. Деякі вчителі змушували учнів щодня відчувати пульс на шовкових нитках. Нитки різної товщини прив'язували до важків, які коливалися під ними. Учень мав навчитися розрізняти найменші зміни вібрацій через дотик пальців. Після цього починалася практика на реальних пацієнтах, наглядом майстра. Спочатку учень просто спостерігав, як майстер проводить діагностику кожного дня. Потім він сам починав досліджувати пульс, а майстер перевіряв правильність висновків. Лише після багатьох років такої практики учень міг стати самостійним. Напишіть у коментарях, чи могли б ви присвятити двадцять років свого життя вивченню лише одного діагностичного методу. Мені цікаво, як ви оцінюєте таку відданість професії та глибину знань. Підписаний на канал, зробіть це зараз і поставте лайк цьому відео. Попереду ще багато цікавих фактів про китайську медицину та діагностику захворювань.
Китайські лікарі розробили також систему сезонної діагностики пульсу для точності. Вони знали, що пульс змінюється залежно від пори року і часу. Навесні здоровий пульс повинен був бути струнним і пружним під пальцями. Влітку він ставав більш повним і сильним, як спека денного сонця. Восени пульс ставав коротшим і поверхневим, як опале листя на землі. Взимку здоровий пульс заглиблювався і ставав повільнішим і більш прихованим. Якщо пульс не відповідав сезону, це свідчило про дисбаланс енергії. Лікар також враховував час доби при проведенні діагностики кожного пацієнта. Вранці пульс природно трохи швидший, увечері він сповільнюється для відпочинку. Після їжі пульс посилюється, бо енергія йде на травлення продуктів. Окрім загальних характеристик, існували особливі типи пульсу, що сигналізували про критичні стани. Розкиданий пульс означав, що енергія покидає тіло і людина помирає. Такий пульс був хаотичним, слабким і не мав чіткої структури. Прихований пульс свідчив про глибоку блокаду енергії всередині організму людини. Його важко було знайти навіть при сильному натисканні на артерію зап'ястя. В'язкий пульс вказував на застій крові і рідин в організмі. Він був повільним, липким і важким під дотиком пальців лікаря. Гострий пульс попереджав про крайній жар або інфекцію в тілі. Він був тонким, твердим і стрімким, як стріла у польоті. Усі ці характеристики лікар мав запам'ятати і вміти розпізнавати без помилок. Цікавим фактом є те, що імператорським лікарям часто забороняли бачити пацієнта. Вони мали проводити діагностику через шовкову завісу або навіть через посередників. До імператриці чи наложниці лікар взагалі не міг наближатися особисто. Тому він прив'язував шовкову нитку до зап'ястя пацієнтки за завісою. Через цю нитку він намагався відчути вібрації пульсу і провести діагностику. Це вимагало неймовірної майстерності і чутливості від лікаря імператорського двору. Іноді лікар помилявся, і це могло коштувати йому життя і свободи. Але найкращі майстри справді могли діагностувати хвороби навіть таким чином. Це свідчить про рівень розвитку їхніх сенсорних здібностей і досвіду. У династії Мін, яка правила з тисяча триста шістдесят восьмого до тисяча шістсот сорок четвертого року, з'явилися нові трактати. Лікар Лі Шиджень написав монументальну працю «Бень Цао Ганму». Це була повна енциклопедія лікарських рослин і методів лікування Китаю. У ній він також детально описав зв'язок між пульсом і призначенням ліків. Кожна трав'яна формула підбиралася залежно від типу пульсу, який виявив лікар. Якщо пульс був холодним і повільним, призначали теплі стимулюючі трави. Якщо пульс був гарячим і швидким, використовували охолоджувальні і заспокійливі рослини. Така система дозволяла персоналізувати лікування для кожного окремого пацієнта максимально.
Важливим елементом діагностики було також порівняння пульсу на обох руках. Якщо пульс на лівому зап'ясті був слабшим, страждала інь-енергія. Якщо слабшим був пульс справа, виснажувалася ян-енергія організму людини. Лікар також звертав увагу на відмінності між поверхневим і глибоким пульсом. Поверхневий пульс відчувався при легкому дотику і говорив про зовнішні хвороби. Глибокий пульс вимагав сильнішого натискання і свідчив про внутрішні захворювання. Іноді пульс був сильним зверху, але слабким на глибині тканин. Це означало, що хвороба має зовнішні прояви, але корінь глибоко всередині. Інколи пульс був слабким зверху, але сильним на глибині людини. Це свідчило про приховане здоров'я або резерви енергії в організмі. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що сучасна медицина втратила щось важливе, відмовившись від пульсової діагностики. Поділіться своїми міркуваннями про переваги і недоліки давніх методів лікування людей. Сучасні дослідження показали, що в пульсовій діагностиці є раціональне зерно істини. Наприклад, при серцевих захворюваннях дійсно змінюється ритм і сила пульсу. При високій температурі пульс дійсно стає частішим і більш наповненим. При низькому тиску пульс стає слабким і важко відчутним пальцями. При порушеннях роботи нирок можуть з'являтися нерегулярності серцевого ритму людини. При проблемах з печінкою іноді пульс стає напруженим і твердим. Китайські лікарі емпірично виявили ці закономірності за тисячі років практики. Вони не знали про бактерії, віруси і сучасну анатомію людського тіла. Але вони вміли спостерігати, систематизувати знання і передавати їх наступним поколінням. Звичайно, пульсова діагностика не може замінити сучасні медичні аналізи і дослідження. Вона не дозволяє побачити пухлини, виміряти рівень гормонів чи глюкози. Вона не може виявити генетичні мутації або хромосомні аномалії в організмі. Але вона дає цілісне уявлення про стан організму як системи. Сучасна медицина часто фокусується на окремих симптомах і органах людини. Китайська медицина завжди розглядала людину як єдине ціле з природою. Можливо, поєднання цих двох підходів дало б найкращі результати лікування. У двадцятому столітті китайська пульсова діагностика почала поширюватися за межі Китаю. Багато європейських і американських лікарів почали вивчати цей метод діагностики. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Китаї відкрилися державні університети традиційної медицини. Там почали систематично навчати майбутніх лікарів давнім методам діагностики і лікування. Водночас проводилися наукові дослідження для перевірки ефективності цих методів лікування. Деякі дослідження показали позитивні результати, інші були менш переконливими у висновках. Сьогодні в Китаї працюють тисячі лікарів, які практикують пульсову діагностику щодня. Вони поєднують її з сучасними методами обстеження для підвищення точності.
Існують також спроби створити прилади для автоматичної пульсової діагностики за принципами. У двадцять першому столітті розроблені спеціальні сенсори, які фіксують характеристики пульсу. Ці дані обробляються комп'ютером і порівнюються з базою типових пульсів. Але жоден прилад поки не може замінити досвідченого лікаря повністю. Людська чутливість і інтуїція залишаються незамінними у цій тонкій справі. Можливо, у майбутньому штучний інтелект навчиться розпізнавати всі нюанси пульсу, але поки що пульсова діагностика залишається мистецтвом, яке передається особисто. Врав варто згадати, що пульсова діагностика була не єдиним методом обстеження. Лікарі також уважно оглядали язик пацієнта, кольор обличчя і очей. Вони слухали дихання, кашель і голос хворої людини під час прийому. Вони запитували про сни, емоції, апетит і травлення для повної картини. Вони нюхали запах тіла і виділень, щоб виявити певні хвороби. Усі ці методи разом створювали комплексний портрет стану здоров'я людини. Але саме пульс вважався найважливішим і найнадійнішим джерелом інформації завжди. Тому його діагностика займала центральне місце у медичному обстеженні пацієнта. Поділіться у розгорнутих коментарях своїми думками про те, чи може така холістична система бути корисною сьогодні. Напишіть, чи пробували ви коли-небудь звертатися до традиційної китайської медицини особисто. Цікаво також, що кожна епоха додавала щось нове до розуміння пульсу. У династії Тан з'явилися нові класифікації і більш детальні описи. У династії Сун лікарі почали враховувати вплив емоцій на пульс. Вони помітили, що страх робить пульс швидким і тремтячим під пальцями. Гнів робить його напруженим, твердим і б'ючим у скроні людини. Смуток робить пульс слабким, тонким і ледь відчутним для дослідження. Радість робить його рівномірним, гармонійним і приємним на дотик взагалі. Ці спостереження показують, наскільки глибоко китайські лікарі розуміли зв'язок тіла і психіки. Вони не розділяли фізичне і психічне здоров'я на окремі категорії. Для них це було єдине ціле, що відображається у пульсі. Також лікарі розробили спеціальні техніки тренування для підвищення чутливості пальців. Одна з них полягала у щоденному перебиранні дрібних зерен різних круп. Лікар повинен був із заплющеними очима визначити рис, просо, сочевицю на дотик. Інша техніка вимагала відчувати різницю між шовковими тканинами різної щільності. Треті вправи включали масаж власних пальців для покращення кровообігу в них. Деякі майстри медитували, тримаючи пальці на власному пульсі протягом години. Це дозволяло їм глибше відчути всі нюанси руху крові судинами. Такі тренування були обов'язковою частиною навчання кожного серйозного учня медицини.
Важливим аспектом був також психологічний стан самого лікаря під час діагностики. Він повинен був бути спокійним, зосередженим і вільним від власних емоцій. Якщо лікар був роздратований, втомлений або хвилювався, це впливало на сприйняття. Тому перед прийомом пацієнтів лікар проводив певні ритуали заспокоєння і концентрації. Він міг медитувати, пити чай або просто сидіти у тиші. Це допомагало йому увійти у стан підвищеної чутливості і уважності до пацієнта. Деякі лікарі також вірили, що через пульс вони можуть відчути духовний стан людини. Вони вважали, що пульс відображає не лише фізичне тіло організму, він також показує стан душі, долю і карму людини у світі. У деяких випадках лікарі могли відмовитися лікувати пацієнта після пульсової діагностики, якщо вони бачили, що хвороба невиліковна і смерть неминуча найближчим часом, або якщо хворий не дотримувався попередніх рекомендацій і не хотів змінюватися. Китайські лікарі вважали, що лікування має бути партнерством між лікарем і пацієнтом. Якщо пацієнт не готовий міняти спосіб життя, ліки не допоможуть. Вони також відмовлялися лікувати людей, чиї наміри були злими або нечесними. Це було частиною етичного кодексу традиційної китайської медицини протягом століть. Сьогодні пульсова діагностика продовжує існувати як частина традиційної китайської медицини. Вона викладається в університетах Китаю, Японії, Кореї і багатьох інших країн. Тисячі практикуючих лікарів по всьому світу використовують цей метод діагностики щодня. Звичайно, вона не визнається офіційною медициною як самостійний діагностичний інструмент, але багато пацієнтів знаходять допомогу у поєднанні традиційних і сучасних методів. Дослідження ефективності цих методів продовжуються і приносять цікаві результати для науки. Можливо, у майбутньому ми краще зрозуміємо механізми, що стоять за діагностикою. Отже, діагностика в стародавньому Китаї була не просто медичною технікою, це була цілісна система розуміння людини як частини Всесвіту і природи. Вона базувалася на філософії балансу, гармонії і взаємозв'язку всього живого. Лікарі витрачали десятиліття на володіння цим мистецтвом для служіння людям. Вони розробили детальну класифікацію типів пульсу і їхніх значень для здоров'я. Ця система працювала тисячі років і допомогла мільйонам пацієнтів одужати. Сучасна наука лише починає розуміти деякі механізми, закладені у цій практиці. Але, незалежно від наукового підтвердження, пульсова діагностика залишається дивовижним досягненням. Вона показує, як глибоко людина може пізнати себе через спостереження. Вона нагадує нам про важливість уважного ставлення до власного тіла. І вона вчить нас розглядати здоров'я не як відсутність хвороби взагалі, а як динамічний баланс між різними силами і енергіями нашого життя.
Варто також згадати про те, як пульсова діагностика впливала на розвиток інших напрямків медицини в Китаї. Голкотерапія або акупунктура тісно пов'язана з системою меридіанів і пульсовою діагностикою. Лікар спочатку визначав за пульсом, які саме меридіани заблоковані у пацієнта. Потім він вибирав точки на тілі для уколів голками відповідно. Це дозволяло прибрати блокування і відновити гармонійний рух енергії по каналах. Масаж туйна також базувався на тих самих принципах руху енергії організму. Майстер масажу перевіряв пульс перед сеансом для визначення стратегії роботи. Навіть дихальні вправи цигун призначалися залежно від типу пульсу людини на прийомі. Уся традиційна китайська медицина була єдиною системою з пульсом у центрі неї. Окремо слід сказати про використання пульсової діагностики у військовій медицині Китаю. Військові лікарі мали вміти швидко оцінювати стан поранених солдатів на полі бою. Вони перевіряли пульс, щоб визначити, кому потрібна негайна допомога першочергово. Слабкий і переривчастий пульс означав критичну втрату крові і необхідність термінових дій. Твердий і напружений пульс міг свідчити про внутрішні травми або контузію. Швидкий пульс говорив про біль, страх або початок інфекції у рані. Такі навички рятували тисячі життів під час численних війн у історії Військові лікарі були високоповажними фахівцями у давньокитайському суспільстві того часу.
Китаю.
Цікавим є також той факт, що пульсова діагностика вплинула на розвиток музики. Китайські музиканти вивчали ритми пульсу для створення гармонійних мелодій і композицій. Вони вірили, що правильна музика може лікувати хвороби і збалансувати енергію. Деякі мелодії призначалися для заспокоєння занадто швидкого пульсу і серцебиття. Інші мелодії мали стимулювати повільний пульс і додавати життєвої енергії людині. Навіть поезія створювалася з урахуванням ритмів природного дихання і серцебиття. Це показує, наскільки глибоко пульс проникав у всі аспекти культури. Дякую, що дивилися це відео до кінця і дізналися про пульсову діагностику. Якщо вам було цікаво, обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки зараз. Поставте лайк цьому відео, щоб підтримати створення нового контенту для вас. Напишіть у коментарях, який висновок ви зробили з цієї історії особисто. Можливо, ви думаєте, що давні методи заслуговують на більшу повагу сьогодні, а може, ви вважаєте, що лише сучасна наука може дати справжні відповіді. Поділіться своїми думками, мені дуже цікаво почути різні точки зору глядачів. До зустрічі у наступних відео, де ми продовжимо досліджувати цікаві історії. Бувайте здоровими і завжди прислухайтеся до сигналів свого тіла уважно.